Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Славачок, і це моє нове відео. І це відео буде про огляд світильників новітнього часу і старого часу. Зараз ми їх подивимося. Це от з нового часу. Вони лежать зараз на полицях магазину, і я їх купив. Стоїть 30, 50, 100 гривень, десь отак. Вони гарні, але вони пластикові, що дає ненадіжні вони. Ось цей з формою сови і з формою зеленої квітки. Зараз я думаю, що зараз я вам покажу синій світильник, і ми їх сравним. Так, зараз я вам покажу такий з совою. Він пластиковий, подертий у формі сови. Ось чого він не дуже мені сподобався. Він на такому чорному вмикачу і вимикачу. Ти його можеш вмикати, вимикати. Зараз ми подивимося, як він світить. Ось так він світить. Він поганий, він, коли я убирав палець, він виключався. Так, це отакий от зелена квіточка, такий світильник, дуже прикольний, зеленого кольору. На такому білому вмикачу, вимикачу. Ось чого зараз ми його подивимося, як він світить. Зараз ось, дивимося. Він світить отаким зелено-білим кольором. Він мені сподобався, але він слишком якийсь дитячий. Це отакий от світильник. Я дуже був здивований, коли я його купив, тому що продавець сказав, що йому 20 років. Я не розумію, як світильнику може бути 20 років. Ось що, він дуже класний з картинками. Зараз ми його включимо і подивимося. Ось тут такий вмикач, вимикач. Ось що, давайте подивимося, як він світить. Він дуже гарно світить та ще й крутиться. Це виглядить як мультик. Він мені дуже сподобався. Я, напевно, буду ним користуватися. Він дуже гарний та й дуже корисний. Він робота від лампи накалювання, але він такий стародавнього часу, але він дуже мені сподобався. Він дуже гарний, красивий, з такими малюнками футболіста. Ось що він мені дуже сподобалося. Так, оці два світильника новітнього часу мені не понравились, я їх викидаю. А оці ось, оцей от, з футболом я вставляв, вони мені сподобалися, я їм покидував.
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чок, чок, чок.